Скоптили нашу фірмову ковбаску. Давно вам не викладали відео, не знімали, бо то що не було часу, хочу розломати зараз якусь невеличку.
Звісно, це ж велике не, не розламаєш.
Ні.
Котові винести.
Ні. Боже, капець. Гаряча, соковита. Дивіться, яка класна. Чисте м'яско. Як дрогобицька ковбаса.
Та ну, куди ті дрогобицькі братися до цієї ковбаси?
М-м. Смакота. Запашна. Сіль. Приправки. Все так, як треба. Бажаєте замовити? Пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте, спробуйте і ви. Дуже смачна.